Зранку старшокласник Петя вже блукає в інтернеті. На курорті мама з татом за онуком приглядати ще учора прибула бабця здалеку з села. Зранку Петю пригостила, посуд гарно перемила і хотіла ще як слід борщ зварити на обід. Але що ж його робити? Треба дещо докупити. Збігай, Петрику, благаю, я ж нічого тут не знаю. Відповів бабусі Петя. Не турбуй мене дарма, бо коли я в інтернеті, хоч я й тут, мене нема. Що ж воно така за штука? Запитала бабця внука. Ти, бабусю, темнота. Інтернет це красота, бо коли він є у тебе, і борщу варить не треба. Бабця трішки засмутилась, борщ, які тепер діла. На портрет перехрестилась, відпочити прилягла. А годині десь о третій захотілось їсти Петі. Він бабусю став будити. Думаєш, мене кормити? А бабуся здивувалась і спросонку аж злякалась. Ти ж казав, що в тім інтернеті є готове чисто все. Думала, що й звідти Петю хтось і їсти принесе.